Середа, 31 грудня, 1407 доба війни і остання доба 2025 року. Сьогодні у випуску: міжнародна допомога для Дніпропетровщини. У Кам'янському відбувся відкритий новорічний турнір із дзюдо серед вихованців різних дитячо-юнацьких шкіл області. У Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбувся благодійний концерт військового оркестру оперативного командування «Схід». Про це і не тільки у нашому випуску новин. В студії Павло Живетьєв. Ми починаємо. Отже, яким був для нас 2025 рік? Овальний кабінет у Вашингтоні, переговорний трек, Путін, який бігає від Зеленського, операція «Павутина». Про те, що ми пережили у році, що минає, і чи можливо робити прогнози на майбутнє, у матеріалі наших київських кореспондентів.
Директор аналітичного центру «Український меридіан» Дмитро Левусь зустрічає Новий рік, як і всі кияни, з повітряними тривогами, екстреними відключеннями світла та води. Але його підсумки за 2025 рік в цілому позитивні.
Варто було б згадати про візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів. І там ми пам'ятаємо той скандал, з якого все починалося в овальному кабінеті, де президент США Трамп волав: тобі що, мало мого слова для гарантій безпеки? А зараз, наприкінці цього року, через великі випробування, через великі страждання і через багато-багато іншого, ми бачимо певну динаміку. З'ясовується, що Трамп уже не наполягає на тому, що його слова тільки вистачить. Ми бачимо на нинішньому переговорному треку йдеться про гарантії безпеки, які будуть укладені у вигляді угоди, які будуть ратифіковані через Конгрес. Тобто все це з'ясувалося, було грою. А Україна якраз весь цей час відстоювала свою суб'єктність.
Весь рік пройшов у змінах циклів ставлення адміністрації президента Трампа до російсько-української війни, яку там хотіли закінчити за кілька днів. Натомість Україна виходила з власними позиціями, зокрема в Саудівській Аравії висувала ідею перемир'я на морі та зупинки далекобійних ударів. Та Москва усе зірвала, нагадує Дмитро Левусь.
Далі був Стамбул, в якому, точніше, від якого бігав президент Росії, диктатор Путін. Він бігав безпосередньо від Зустрічі з президентом України Зеленським Україна вчергове продемонструвала свою готовність до переговорів і до компромісів.
А далі з'явився переговорник Віткофф, скандальна зустріч Путіна і Трампа на Алясці. Але і в цей момент Україні вдалося мобілізувати Європу на свою підтримку і зірвати найбільш небезпечні сценарії. А сам час явно працює проти Москви. Вона фактично втратила за останній рік вплив на Південний Кавказ та інші важливі регіони.
В Молдові у Росії не вийшло протягнути свій сценарій на виборах, захопити владу на виборах до парламенту. А в Гагаузі, де їм раніше вдалося поставити свого башкана, Молдова, яка теж, ну, можна сказати, натхненна прикладом України, закрила цю башкана в тюрмі, і тепер ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Тобто Україна, вона створює нові можливості для тих країн, які раніше були в підпорядкуванні Російської Федерації.
Відбулися й якісні зміни стратегічних ударів України вглиб країни-агресора Російської Федерації.
Ми можемо знову ж таки згадати ту саму зустріч в овальному кабінеті, коли Трамп казав Зеленському: у вас немає карт. А Україна продемонструвала ці карти. Наприклад, операція «Павутина», коли Служба безпеки України вивела з ладу практично третину стратегічної авіації Російської Федерації. І це, з одного боку, має практичний ефект для нас, тобто зменшує вагу одного удару крилатими ракетами проти України, а з іншого боку, у Росії змінився статус. Тобто країна, яка перебуває в ядерному клубі, з'ясувалося, що вона не зможе, ну, не здатна взагалі захистити свою ядерну тріаду.
Тепер Україна вже звично б'є по стратегічних об'єктах агресора, зокрема нафтових терміналах Москви.
Україна показала, що гра в тіньовий танкерний флот, вона теж не може тривати без кінця, бо і ці танкери, вони є вразливими. І тепер це теж одна із додаткових карт, з якою доводиться рахуватися всім.
І головний підсумок року – переговорний трек між Сполученими Штатами та Україною став надійнішим, а Москва так і не добилася розриву між Вашингтоном і Києвом.
Ми бачимо, що Росія не хоче припиняти війну, і питання Донбасу, і точніше, як вони наполягають, уходу звідти України, це не вирішить, але ми побачили певним чином заморозку всього цього процесу, і так, І Європа, і США говорять про гарантії безпеки для України, причому вже просуваються в цьому плані, а Європа знову ж таки вже і говорить навіть і про можливість там військ своїх, хоча це теж вже не після війни. Ну і будуть створюватися робочі групи. А як працюють робочі групи з росіянами, ми чудово розуміємо.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
З Німеччини до Дніпропетровщини доправили 9 енергоємних генераторів і понад 200 резервуарів для води. Це допомога від федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія. Вантаж, отриманий від партнерів, розподілять між населеними пунктами Синельниківського, Павлоградського, Криворізького та Дніпровського районів. Тими, у яких інфраструктура понівечена після атак росіян. Це підтримає їх життєдіяльність у моменти перебоїв зі світлом і водопостачанням. Частину допомоги направлять до громад, які приймають евакуйованих людей чи де розміщені транзитні пункти. Уряд поетапно підвищує рівень оплати праці в освіті, щоб зробити професію вчителя більш конкурентною. Шкільна освіта має бути безпечна і якісна навіть в умовах повномасштабного вторгнення. Це один із ключових пріоритетів уряду. На цьому наголосила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Для цього уряд ухвалив підвищення заробітної плати педагогам на 30% із січня 2026 року. Для реалізації рішення у бюджеті вже передбачене фінансування на перші 8 місяців цього року. Окрім того, вводять доплати вчителям. Понад 409 тисяч педагогів отримуватимуть щомісячні доплати за роботу в несприятливих умовах праці у період із січня по серпень 2026 року. Із них 25,5 тисяч у прифронтових громадах. У Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбувся благодійний концерт військового оркестру оперативного командування «Схід». Виступ присвячено захисникам і захисницям України, які боронять нашу державу від російської агресії. На концерті побував і мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Від початку повномасштабного вторгнення творчий колектив систематично дарує виступи нашим воїнам на багатьох напрямках і локаціях. На базі колективу створено концертно-польовий гурт, який провів понад 370 концертів у різних умовах. Нині ж до різдвяно-новорічних свят військовослужбовці і музиканти оркестру оперативного командування «Схід» підготували для глядачів дуже цікаву і насичену концертну програму.
Ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України.
Як військовий оркестр, ми є зв'язком між військовими людьми та цивільними. Ми в першу чергу хочемо сьогодні людям подарувати трішки позитивних емоцій, щоб вони разом з тим, що, на жаль, зараз переживає наша держава, трішки морально та психологічно з нами відпочили. І побачили, що армія настільки сильна та потужна, що навіть має такі колективи, як ми. Ми хочемо сьогодні глядачам, зокрема нашим мешканцям, нашим колегам продемонструвати наш колектив у всіх амплуа, да, якими ми володіємо. Ми хочемо представити нашу рок-музику, авторську та співавторську. Зокрема, прозвучать гімни бойових бригад, які ми пишемо та даруємо їм. Також будуть звучати популярна поп-музика відомих виконавців та, звісно, буде навіть хорове мистецтво в нашому виконанні. Ми розуміємо, що це для нас, ми не є професійний хоровий колектив, але ми себе вважаємо професіоналами і, як то кажуть, замахнулись навіть на таку сторону творчості.
На сцені представлено яскраву палітру українського мистецтва. Це одвічні «Червона рута» і «Щедрик», які вже стали генокодом нашої нескореної нації. Також представлено композиції, які в повній мірі відображають боротьбу українського народу за власну свободу.
Я дуже рада приймати участь в цьому заході, тому що ми дуже довго йшли колективом до того, щоб виступити за ці всі роки повномасштабної війни не тільки для наших воїнів в зоні бойових дій, а це наш перший такий виступ гарний на сцені, на гарній сцені. Тому ми всі в піднесеному стані. Сьогодні ми будемо виконувати дуже потужну нашу пісню «Покоління війни». Музику до неї написав наш штаб-сержант Руслан Герасименко. Він теж соліст і він гітарист наш. А слова цієї пісні нам подарував один воїн Андрій Кириченко. Ось, і це найпотужніша наша пісня, тому що це пісня про нас, це пісня про українців, про дітей, про фронт, про те, що відбувається на даний час нами всіма, нашими українцями, і про те, що робить, на жаль, країна-терорист з нашою країною.
Глядачі прийшли підтримати українських воїнів і виконавців. Люди з нетерпінням очікували початку концерту.
Дуже цікаво поглянути на концерт. Наразі зараз, якщо є така можливість, то потрібно йти, тому що такий час підтримати наших воїнів в цей час, побачити гарний виступ, почути гарні пісні. Була на концертах саме цього оркестру декілька разів.
Дуже сподобалося, дуже цікаво.
Серед присутніх і ті, хто викладає музичне мистецтво.
Творчістю цього унікального військового оркестру я знайомий вже кілька років. Я неодноразово бачив їх виступи. Всі музиканти харизматичні, декотрі з них випускники нашої Дніпровської академії музики, і сам пан головний диригент військовий Олександр Жарій. Я хочу сказати, що оркестр проводить величезну патріотичну роботу. Оркестр виступає в різних локаціях, не завжди навіть пристосованих для глядацького сприйняття, але це колектив, який несе любов до України, який демонструє високий професійний рівень, технічний, вокальний, інструментальний. Це колектив, який заряджає енергію десятки тисяч, сотні глядачів. І це колектив, який дуже актуальний і потрібний сьогоденню, оскільки цей колектив є теж захисником нашої України під час цієї жахливої війни. І саме музичні номери цього оркестру, вони дарують людям надію на те, що буде перемога, на те, що наші сили ЗСУ обов'язково переможуть.
Всі кошти, зібрані на благодійному концерті, спрямують на підтримку Збройних сил України. Культура – це наша духовна сила, яка демонструє нашу волю до миру. Олексій Доніченко, Олег Радіонов. Новини D1.
Майже 17 тисяч дітей пільгових категорій на Дніпропетровщині цьогоріч отримали можливість оздоровлення та відпочинку. Серед них діти військових, переселенців, мешканців прифронтових громад, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Днями із Закарпаття та Київщини повернулася 12-та тематична зміна «Світло Різдва. Час добрих справ», у якій взяли участь 237 дітей. Оздоровчу кампанію в області продовжуватимуть і надалі. Вже затверджено регіональну програму на 2026-2030 роки, щоб якомога більше дітей мали змогу відновитися та отримати позитивні емоції. З початку 2025 року відділи державної реєстрації актів цивільного стану Дніпропетровської області провели десятки тисяч реєстрацій різних аспектів життя населення. Про це повідомляє Південне міжрегіональне управління юстиції. В області народилося 79 тисяч сімей, а в Україні 200 тисяч нових родин. Також протягом нинішнього року на Дніпропетровщині народилися 12 тисяч дітей. Ми бажаємо і молодятам, і новонародженим діткам, і всім нашим телеглядачам, щоб наступний рік був мирним і щасливим.
Новини спорту. У Кам'янському відбувся відкритий новорічний турнір із дзюдо серед вихованців різних дитячо-юнацьких шкіл області. Більше 200 учасників з різних куточків області зібралися у спортивному комплексі «Прометей» від 9 до 22 років. На татамі зійшлися визнані майстри східного бойового мистецтва і початківці, розповідає мій колега, журналіст Яна Дурсенко.
Дзюдо – це сучасне японське бойове мистецтво, олімпійський вид спорту та система фізичного і морального виховання, яка має дуже глибоке коріння. Перші згадки датуються кінцем 19 століття. Традиції цього виду спорту сьогодні активно пропагують по всій Україні. Зокрема, у Кам'янському з цього виду спорту працює 6 тренерів.
Хочу зазначити, що боротьба дзюдо в нашому місті має дуже глибокі коріння. Вже понад 60 років в нашому місті на постійній основі працює відділення дзюдо. На сьогодні в двох дитячо-юнацьких спортивних школах діють відділення дзюдо і працює 6 тренерів цього виду спорту. На постійній основі боротьбою дзюдо в нашому місті займаються майже 600 спортсменів, які виступають на змаганнях як міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівнів.
Не дивлячись на те, що вже настала різдвяна пора, для спортсменів Дніпропетровщини провели відкритий новорічний турнір з дзюдо, який зібрав у місті понад 200 учасників. На татамі виходили спортсмени з Дніпра, Павлограда, Тернівки, Підгородного, Синельникова та міста господаря турніру Кам'янського.
В місті проходить турнір по дзюдо, турнір, який об'єднав понад 200 юних спортсменів з усієї Дніпропетровської області. Дзюдо – це не лише сила характеру і це в першу чергу саме дисципліна. Вона виховує в наших бійцях і повагу до свого суперника. Це не тільки вміння перемагати, це також і виховує вміння приймати поразки для того, щоб в подальшому трансформувати це в майбутні перемоги.
Серед почесних гостей турніру був канцлер Дніпровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
В першу чергу я хотів би передати архіпастирське благословення, вітання від митрополита Дніпровського Січеславського Симеона та побажати вам успіху і гарних емоцій. Хочу побажати вам сили духу, витримки, тому що спорт – це в першу чергу дисципліна, Спорт формує дуже серйозну людину. І хай Господь в цьому нам допомагає. І я хочу побажати вам щасливого Різдва. Безперечно, ми сьогодні від імені церкви, духовенства висловлюємо щиру подяку людям, які дають можливість в цей непростий час займатися таким важливим спортом.
Дніпро на цих змаганнях відстоював спортивний клуб «Дзюдо-80» на чолі з старшим тренером Анатолієм Пирогом.
Ну, очень приятно, турнир перед Новым годом, вот, перед такими серьезными праздниками детскими. Поэтому мы собрали людей вот, в нормальном, я считаю, количестве. У нас около 40 человек. Три возрастные группы. Вот, это 10-11 год, 12-14 год допускается и 15-16. Новогодний турнир. Здесь все, кто будет в строю, они уже все победители. Они прошли через взвешивание, они молодцы, перед Новым годом нашли время, они поехали к бабушкам, к дедушкам, а приехали сюда на турнир, участвуют, поэтому мы все, кто в строю, все победители.
Змагання проходили відповідно до всіх встановлених правил дзюдо. Втім, для найменших переможців все ж таки існували обмеження на використання прийомів.
В кожній віковій групі є свої обмеження. Тобто юнаки до 10 років, у них є обмеження в боротьбі в партері без задушливих та больових прийомів, також обмежені технічні дії в стійці, які можуть травмувати. Тому змагання проходять згідно міжнародних правил дзюдо в даній віковій групі. Якщо учасник виконує заборонену дію, перше покарання у нас є шидо. Якщо заборонена дія, після якої інший учасник отримав травму, то це хансокумакі і знімається зі змагань.
Також для учасників змагань відрізняється тривалість поєдинків. Молодший вік – 2 хвилини, середній – 3, а дорослі провели на татамі 4 хвилини. Втім, перемогу можна було отримати й достроково, отримавши іпон.
Кидок іпон у нас можна виконати його завдяки, якщо брати молодшу вікову групу, це утримання, або кидок на всю спину з максимальною амплітудою, або є у нас ще оцінки вазарів, які сумуються. Вазарі може бути бік, падіння на бік або утримання 10 секунд. В більш дорослій віковій групі у нас є задушливі больові прийоми, де можна отримати чисту перемогу, або кидком на всю спину.
Одним з тих, хто долучився до організації цього турніру, Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Фонд системно підтримує тренерів і спортсменів з дзюдо. Переможці змагань же отримали спеціальні призи від Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» та мера Кам'янського Андрія Білоусова.
Это традиционный наш новогодний турнир, и поэтому мы являемся и немножко и помощниками, и соучредителями. Вот. Благодаря нашему фонду «Солидарность», который возглавляет Александр Владимирович Петровский, вот, мы тут немножко, чем можем, тем поможем.
Я хочу подякувати всім організаторам сьогоднішнього турніру. Це управління молоді та спорту Кам'янської міської ради, це наші ДЮСШ номер 1 та номер 4, це Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» та громадська організація «Бджола» за організацію і підтримку спорту в нашому місті. Я хочу також подякувати нашим захисникам, завдяки яким місто працює, місто розвивається, наші діти мають можливість займатися спортом, займатися творчістю. І бажаю всім нам миру та перемоги нашій країні.
Для спортсменів цей турнір став гарною можливістю для перевірки своїх вмінь та навичок, отримати неоціненний досвід та зробити черговий крок до подальших вершин. Всі учасники, з якими спілкувалась наша знімальна група, ставили перед собою лише максимальні завдання.
Ну, звісно, хотілося перше місце. Подивимось, ще далі буду боротися. У найближче время дуже хотілося б кандидату в майстра спорту, а потім як піде.
Хотела бы занять первое место очень сильно. Но там не знаю, как пойдет. Очень хочется по разным городам ездить, выступать. Прям очень хочется. А может быть, в будущем стану мастером спорта.
Я хотів би виповнити мастера спорту та виграти якісь дуже великі змагання. Зараз у моєму році, наприклад, Україну, а потім, коли виросту, Олімпіаду та що буде.
Чемпіоном в одній з категорій став вихованець спортивного клубу «Дзюдо 80».
Ну, я боровся в фіналі з Якуніном Захаром. Один раз передньою підніжкою на вазарі, а другий раз він мені теж на передню підніжку заходив, і я його скрутив.
Розкажіть, будь ласка, про свої, можливо, мрії у майбутньому, що хочеться найбільше досягти у дзюдо?
Ну, перша мрія – це стати чемпіоном України, а далі там вже і Європи та світу.
Такі турніри дають можливість розвивати власні вміння та навички для майбутніх перемог. Ми сподіваємося, що саме тут, на цих татамі, є спортсмени, які будуть приносити Україні золоті медалі майбутніх Олімпійських ігор. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає: більшість пожеж у святкові дні виникає через нехтування правилами безпеки. Про це під час брифінгу в медіа-центрі «Україна» повідомив директор Департаменту цивільного захисту та превентивної діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій Віктор Вітовецький. Так, за статистичними даними, з початку 2025 року у житловому секторі виникло понад 22 тисячі пожеж, із них понад 7 тисяч через необережне поводження із вогнем та ще майже 7 тисяч через аварійні режими роботи в електромережі. У ДСНС нагадують головні правила, які допоможуть убезпечити святкові дні. Ялинку необхідно встановлювати на стійкій основі, подалі від опалювальних приладів і шляхів евакуації. Для прикрашання використовувати лише сертифіковані гірлянди заводського виробництва. У разі іскріння, нагрівання або запаху плавленої ізоляції їх слід негайно вимкнути. Заборонено використовувати свічки, бенгальські вогні та легкозаймисті прикраси. У разі виникнення небезпечних ситуацій не зволікайте та телефонуйте за номером 101. І наостанок новорічного випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 31 грудня. У Дніпрі триматиметься переважно хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 5 градусів. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 6 до 5 градусів із позначкою мінус. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах і вже в наступному році. Телеканал D1 вітає вас із прийдешніми святами. Нехай цей рік буде набагато кращим для кожного із нас з вами. Мирного неба над головою. Побачимось. У студії для вас працював Павло Живетьєв. Слава Україні! З прийдешніми святами, з Новим роком!